Шановні пані та панове, учасники міжнародного форуму, вісімнадцятого травня вже дві тисячі одинадцятого року, вже й великий термін пройшов, рішенням сесії Хмельницької обласної ради затверджена стратегія регіонального розвитку Хмельницької області на дві тисячі одинадцятий — двадцятий роки. А розпорядженням голови обласної державної адміністрації Василя Степановича Ядухи в дві тисячі одинадцятому році, двадцять шостого грудня, прийнятий план її реалізації на одинадцятий-чотирнадцятий роки. Ці важливі європейського зразка і якості документи регіонального розвитку розроблені за підтримки і у співпраці з експертами проекту Європейського Союзу «Підтримка сталого регіонального розвитку в Україні» та робочою групою у сто двадцять чоловік. Це вже були сконцентровані різні думки, пропрацьовані різні інтерв'ю, анкетування і тому подібне. Наша стратегія не визначає конкретних таких напрямків діяльності обласної державної адміністрації місцевої влади, в тому, що стосується поліпшення умов і забезпечення розвитку регіону, але чітко вказує на те, яку роль відіграють органи місцевого самоврядування та виконавчої влади у визначенні напрямів розвитку регіону та повинні розбудовувати потенціал для визначення перешкод та забезпечення лідерства в їх подоланні. В плані реалізації стратегії прописано шістдесят два першочергових проекти регіонального розвитку, багато з яких в тій чи іншій мірі вже реалізовуються за рахунок різних джерел фінансування. Першочерговим завданням для нас є пошук джерел фінансування регіонального розвитку, особливо враховуючи обмеженість бюджетного фінансування, залучення продуктивних інвестицій для досягнення цілей стратегічного розвитку. У нас в стратегії є чотири стратегічних цілі. Стосовно першої, що передбачає диверсифікацію структури економіки області та покращення діяльності економічних суб'єктів. Тож ведемо активний пошук інвесторів, для чого було відновлено міжнародне регіональне співробітництво. Останній яскравий і продуктивний приклад – це візит делегації нашої області у, до Республіки Греція одинадцятого-п'ятнадцятого листопада, де досягнено ряд домовленостей щодо інвестування в область і поставку, е, різних продуктів харчування і кормів, е, для, е, Республіки Греція. У рамках виконання другої стратегічної цілі – реалізація туристичного потенціалу регіону, активізовано роботу і з розвитку туристичної та курортно-рекреаційної галузі в області. Вже сьогодні на державному курорті Сатанів активно ведеться будівництво діагностично-курортно-лікувального комплексу «Джерела Поділля» у містечку Сатанів вартістю більше ніж один мільярд доларів США. В рамках розбудови цього курорту і, е, Такий значний і значно відомий буде хороший курорт, як і за кордоном, так і в нас в Україні. Завдяки реалізації стратегічної цілі розвиток сільських територій на териту-, та територій навколо міст, Хмельниччина вже три роки поспіль займає лідируючі позиції розвитку агропромислового комплексу, а за урожайністю ранніх зернових утримує лідерство, і ця галузь у нас досить серйозно розвивається, є ще перспективи розвиватись і надалі. Приділялась належна увага реалізації стратегічної цілі забезпечення росту регіонального потенціалу. Разом з тим, фінансування саме проєктів регіонального розвитку, що сприяють розбудові інфраструктури, розвитку бізнесу, розвитку туризму в області, є надзвичайно важкими із-за значного обмеження місцевих бюджетів, які на вісімдесят відсотків є дотаційними. На жаль, наші багаторазові пропозиції щодо змін бюджетного кодексу в частині надання права створювати фонди розвитку обласні поки що законодавцем не враховані, та та проблематика, яка піднімалася і вчора Юрієм Ганущаком у своїй доповіді, і сьогодні Андрій Петрович підняв питання стосовно трьохрічного планування і фінансування проєктів, досить є складною і потрібно, мабуть, зрушувати з місця. Як говорилося Юрієм Ганущаком вчора, лише потрібно внести декілька змін в бюджетний кодекс. Ну, це не значить, що ми опустили руки, ось, і використовуємо будь-які можливості для забезпечення виконання плану реалізації стратегії регіонального розвитку. Приймали ми участь і у конкурсі проєктів підтримки політики регіонального розвитку в Україні. На жаль, нам не пощастило стати переможцями в цьому конкурсі, тож будемо вдосконалювати, знову подавати проекти на конкурс. Завершуючи виступ, хочу висловити надію, що із прийнятою стратегією розвитку України європейського формату ми станемо ще на один крок ближче до Європи. І також принагідно хочу подякувати і засвідчити повагу всім, хто приймає і сприяє регіональному розвитку, представникам європейських інституцій, центральних органів виконавчої влади. А окрему подяку хочу висловити тим, хто безпосередньо долучився до формування стратегії і бачення розвитку Хмельниччини і шляхів досягнення високих цілей розвитку рідного для мене краю. От. Частина з яких сьогодні присутня в залі, в цьому залі. Дякую.